Як ви вже з минулих відео знаєте, ми придбали мотоблок, але до мотоблока нам ще потрібен прицеп був. У нас була підвода, так як ми коня продали, і була у нас підвода, ми їздили з підводою. Але з підводою не дуже зручно, і ми довго думали, що нам робити, продати підводу, купити прицеп до мотоблока, чи обміняти підводу на мотоблок. І в итогі ми вирішили переробити підводу на прицеп до мотоблока. І у нас вийшло трошки більше. З одної підводи у нас вийшло трошки більше, ніж прицеп. Зараз я все розкажу. Зварили, ну як зварили, Саша зварив ось такий прицеп. Зараз покажу зі сторони. От. Тепер трошки розповім, що і як у нас вийшло. Сама основа у нас підводи. Ось цей швеллер, чи як його правильно назвати, центр. От. Це края, ви бачите, як наварювалися. Ну і бокові частини. Тут все понятно. Тепер з підводи це ми взяли задню частину, виходить, і трошки передвинули самі оці колеса. От. От крайню часть передвинули і колеса поставили на центр, тому що підводі, підводі вони були в кінці, а прицеп треба, щоб були колеса посередині. І переварили ступиці. Ступиці з Жигуля. Видно, да? Жигульовські колеса теж. Ну, це Саша все наварював, переварював там так на ширину таку, щоб колеса трошки далі стояли, отак все зробили. Приварили, і вийшла у нас така красота. Длина прицепу вийшла два метри, ширина не скажу. Ну і спереду трошки ось такими трубою такою посилили, щоб, бо переживали, що при нагрузці воно, щоб не зігнуло, не поламалося цей швеллер. І купили, наварили прицепне. Ну, а це, щоб був менший люфт від мотоблока. Цепляється до мотоблока, щоб сильно не люфтив, бо дуже сильно, ну, так падає мотоблок. Ну, купили жесть, звісно. Наварили жесть, накру... ну, не нав... жесть не наварювали, накрутили отак на болтики. Ззаді закривається ще там, а спереду отут і ще трішки жесті не хватило. І вийшла у нас така красота. Ось.
Маємо такий прицепчик. Уже ми завозив Саша буряк, я почистила, в мішках стоїть. А ось о, драбина з підводи. Її теж занесемо нагору. А ось у нас друга частина підводи. Е, так, колеса підводи передні, бо задні колеса самої підводи у нас йдуть як передні від трактора. Це передні колеса, а сама оця желізна частина — це задня частина, бо передня пішла на прицеп. Ну і це ще не, звісно, це не остання версія, і ще будемо пробувати щось робити. Ну, Саша поки зробив отак, щоб бороною можна було город проходити, скородити. А так як борона легка, то ще кидали ось це заднє колесо від підводи. Як думає Саша, Саша думає їх продавати, бо вони нам не потрібні, може комусь на трактор будуть. Ну, а так, я ж кажу, це ще не фінальна версія. Будемо по-любому щось буде робити, переробляти, а поки причепив, сів на сідушку і боронує. Зрозуміло, що прицеп ще не завершений, воно буде тут дороблятися вже. Як ви бачите, що нема ні сідушки, нічого, без основних зручностей, скажімо так. Але вже працювати можна ним, вже з городами привозили, я ж казала, буряки, вже гарбузи забирали, зараз ще кукурудзу обирати будемо. Вже можна щось зробити і зручно, і е, мотоблок добре йде. А з підводою, коли підводу нагружали, він пробуксовував, було таке, що, тому що вся нагрузка йшла на чотири колеса на підводу. А тепер більш-менш краще, якщо можна так сказати.
Ось тут ви можете побачити наш прицеп в роботі. Це тут уже, правда, трошки темніло, ми косили козам траву, але хоча б общу картину видно. Прицеп йде нормально. Ну, я ж кажу, ми ще там ще треба додати сідушку. Саша поки так присів. Ну, як виходить, тому що, кажу, прицеп ще не завершений.